Синоптики попереджують українців про довготривалі нічні морози по всій країні, тому ночі будуть холодними. Також місцями йтиме сніг. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 25 листопада, опадів не передбачається. По всій країні очікується суха та похмура з невеликими проясненнями погода. Вітер цього дня помірний 5-10 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні очікується від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У південно-західних областях буде трішки тепліше до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні очікується мороз та буде від 0 до мінус 5 градусів. Дорогі глядачі, 77% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 26 листопада, сніг йтиме у Луганській та Донецькій областях. На решті території країни буде панувати суха та сонячна з періодичною хмарністю погода. Вітер незначний 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень по всій країні буде від мінус 1 до плюс 1 градусів тепла. Лише у південно-західних областях буде до плюс 6 градусів тепла. Вночі по всій країні очікується від мінус 2 до мінус 5 градусів морозу. У середу, 27 листопада, сніг сипатиме у Чернігівській, Київській, Житомирській та Вінницькій областях. На всій решті території країни буде переважати суха та хмарна з проясненнями погода. Вітру майже не буде 3,8 метрів на секунду. Температура повітря вдень буде від мінус 1 до плюс 2 градусів тепла. У південно-західних областях до плюс 5 градусів. Вночі по всій країні буде від 0 до мінус 6 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!